Яскравий настрій та казкова атмосфера. Попри мінливу погоду біля торгівельного центру «Агора» зібралося чимало хмельничан. З нагоди першого дня народження комплексу тут влаштували справжнє свято. Окрім драйвового шоу та концертної програми, відвідувачів тішили приємними сюрпризами, бонусами та подарунками.
Так, слухаємо, слухаємо, що ж там хтось зайнята, дуже зайнята людина не бере трубку. Останній гудок немає, тягнемо далі. Святкування першої річниці з дня відкриття Агори. І наш чемпіон Олег Гришко виконує круті трюки.
За словами організаторів, свій день народження «Агора» зустрічає із високими здобутками. Адже за цей час торгівельний комплекс площею майже 8 тисяч квадратних метрів став невід'ємною частинкою мікрорайону Озерна та й всього міста.
Ще рік це був проект, який не мав перспективи. На даний момент ми бачимо, що даний об'єкт знаходиться в гарному стані, розвивається. В торгівельному центрі є присутні магазин «Таврія», спортивно-оздоровчий центр «Панда», піцерія «Мрія». Всі умови для життя мікрорайону Озерна.
У «Агорі» планують і надалі приємно дивувати своїх відвідувачів. На часі інноваційне житлове будівництво.
Наступний етап нашого розвитку – це житлове молодіжне будівництво під назвою також «Агора», де будуть наданий великий спектр різних послуг.
Аби створити максимально комфортні умови для життя, у мікрорайоні Озерна планують побудувати ще одну школу та садочок. Про це повідомив виконуючий обов'язки міського голови Костянтин Чернилевський.
Міська рада запланувала, напевно, з слідуючого року ми почнемо будувати школу, садочок. Ну, побачимо по фінансуванню. Виділили земельну ділянку в цьому році, тому що, бачите, діток багато.
Торгівельний центр «Агора» пропонує хмельничанам комплексний підхід до вирішення питання умов проживання. Інноваційне будівництво, торгівельний центр, розвинена інфраструктура – таке вдале поєднання є вигідним для кожного.